Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогоднішня неділя, дорогі браття і сестри, це є неділя жінок-мироносиць. В цій неділі ми згадуємо жінок, які стояли при хресті Ісуса і які неділю рано йшли до гробу Божого, щоб намастити тіло померлого Спасителя. Тими жінками-мироносицями є Марія Клопова, двоюрідна сестра Преблагословеної Діви Марії, тобто мама апостола Якова Молодшого, першого єпископа Єрусалиму. Чоловік тої Марії це був Клеопа або Алфей, який йшов до Емаусу, один із учнів Христа Спасителя. Соломія, родичка Богородиці, і її чоловік Заведей. Знаємо сини Заведеєві, Яків та Йоанн, були присутні на Таворі, а також при воскресінні доньки Яїра і як Христос страждав у Оливному городі. Йоанна, дружина Хузи, домоуправителя царя Ірода. Сусанна, Марта і Марія – це є сестри Лазаря, який 4 дні лежав в гробі, і Христос його воскресив. Інші невіста. Отже, мусимо собі усвідомити роль тих жінок. Ми не раз з вами розважали, говорили, що Христос у своїй місіонерській праці, Він потребував допомоги, реальної допомоги. Тобто апостоли ходили від села до села, від міста до міста, проповідували. І ось завжди знаходилися люди, які приймали його в дім, на нічліг, на обід чи на вечерю. Але ті люди з часом, вони ставали дуже близько до апостолів, до учнів Христових. Для них була важлива місія Христа Ісуса. А вони, можливо, більше прислухалися і приймали те Слово Боже, деколи навіть як самі апостоли.
І ось ті жінки-мироносиці, чи в загальному жінки, чи ті перші християнські сім'ї в Єрусалимі, в Галилеї, вони відіграли особливу роль в житті Церкви Христової. До цього в суспільстві ізраїльському, чи взагалі в світі, роль жінки була дуже низькою. То, що говорила жінка, до неї не прислухалася, жінка не могла бути свідком у судах, тобто, можна сказати, принижена була роль жінки. І ось ті жінки, які були і стояли при хресті Ісуса в день Його смерти, ну, звичайно, вони добре знали жидівські традиції, що тіло померлого треба намастити пахучим миром. Вони цього не могли зробити, бо ніхто не чекав на смерть Ісуса. Ніхто не сподівався, що та п'ятниця то буде остання п'ятниця в житті Божого Сина. І це все було, знаєте, в такому хаосі. Але повернувшись додому, вони розважали, застановлялися і сказали, ми маємо направити то, що ми не зробили. І ось рано досвіта в неділю, так як тільки розвиднювалося, вони мали вже миру, і вони йшли до гробу, щоб намастити тіло померлого Ісуса. Ну, перше, можемо подивляти їхню мужність і відвагу. Чому? Тому що Ісус став по стороні ворогів фарисеїв, Синедріону. А якщо Ісус є їхнім ворогом, то ті, які підтримують Ісуса, є ворогом того суспільства, яке панувало в Єрусалимі. Друге, ну це було неможливо. Біля Ісуса, гробу Ісуса поставили варту, римську варту. Ну і хто би міг підійти до тої варти і просити її, щоб вони дозволили взяти і помирувати тіло Божого Сина. Ну, а навіть, допустим, варта дозволила би. Гріб був запечатаний, на гробі була печатка.
Так, щоб ніхто не вкрав тіла Ісуса. Ну, знову питання, то є знову багато клопотів. Думаю, що воїн би собі сам римський не дозволив взяти ту печатку, зірвати. Він чекав би кого? Начальника. А начальник, ну, то треба йти знову до Пилата, до інших, щоб дозволили взяти тіло Ісуса. Ну і знову питання наступне. Ну добре, якщо би було вже дозволили, но хто би відкотив камінь? Камінь був надзвичайно великий, тяжкий камінь. Ну то бачимо, скільки є проблем в тих жінок. Це і дуже поважна справа. Але вони йдуть. Вони, можна сказати, йдуть на сліпо. Думки в їхньому серці, в душі не найкращі. Але вони йдуть. Є оте сильне бажання в їхньому серці виконати то, що вони не виконали. Вони несуть те пахуче миро, і вони йдуть і плачуть. Звідки ми знаємо, що вони плачуть? Тому що ангел, який їх зустрів, промовляє до них: чому плачете? Чому живого шукаєте між мертвими? Отже, жінки плакали. Вони плакали жалю. Так? Ну і можемо тоді, дорогі мої браття і сестри, порівняти. Ота жіноча слабість перемагає чоловічу силу. Але в тій жіночій слабості є що? Сильна віра. Сильна віра. Вони вірують. Вони вірують і довіряються, що Господь Бог прийме їхні ті добрі наміри, ті добру їхню жертву, що Господь Бог їм допоможе. І ось ті жінки, які в тогочасному суспільстві, навіть їхнє слово і до їхнього слова не прислухалося, і воно не мало жодної вартості.
Їм являється ангел. А відтак Марії Магдалині являється сам воскреслий Христос Спаситель. Дивні відбуваються речі. Направду дивні. Бог хоче показати вартість людського життя, вартість людини. Коли навіть в певному часі йшли дебати, має жінка душу чи ні, бо вона сотворена з ребра Адама. Властиво Христос Спаситель нам показує гідність жінки. Але та гідність жінки – це не є сьогоднішній феміністичний рух, як феміністки мають там свої права і так далі, свої вимоги. Ні. Христос показує в іншому вимірі гідність жінки, гідність безсмертної людської душі. Христос не помер і не віддав своє життя за якихось окремих людей, чоловіків чи жінок. Він віддав своє життя за весь людський рід. І тому вже церква оспівує жінок-мироносиць як благовісниці. Ми чуємо той спів в чому? Воскресній пасхальній утренні. Вони є жінки-благовісники, тобто ті жінки, які удостоїлися сказати апостолам, розповісти апостолам, ми бачили гріб порожній, а Марія Магдалина затвердила, підтвердила, я бачила Ісуса в саді, я з Ним спілкувалася, і Він казав, що має з вами зустрітися в Галилеї. І є це місце по сьогоднішній день в Галилеї, на Галилейському озері чи морі, хто як називає, цей камінь, де Христос, де апостоли палили вогонь, готували їжу. Отже, це значення, дорогі мої браття і сестри, є надзвичайно велике в нашому духовному житті. А саме, ті, які були відкинуті, вони удостоїлися тої великої ласки історичної події, а саме стати благовісниками, ті, які голосили, що вони бачили гріб порожній, але не тільки гріб порожній, але вони бачили ще свідчення ангелів із неба, які їх пожаліли, які їх заспокоїли і сказали: чому шукаєте живого між мертвими, його тут немає, він воскрес із мертвих. Дорогі мої, жінки-мироносиці спішать до Ісуса, спішать до Божого гробу, але зустрічають не мертвого Ісуса, а зустрічають Христа Воскреслого. Яка роль, дорогі браття і сестри, в нашому духовному житті є направду нас, коли ми йдемо на зустріч з Господом Богом до святині? Жінка-християнка, дівчина-християнка, мама-християнка. Чи ви наслідуєте жінок-мироносиць, а особливо в нинішніх часах тяжких для України і для світу? Чи ви відкидаєте все, свою працю, обов'язки, і подібно як жінки-мироносиці спішите до церкви на службу Божу? В місяці травні спішите на маївку до Матері Божої, щоб помолитися за наших захисників, щоб помолитися за наших воїнів, щоб помолитися за свої сім'ї, за чоловіка, за дітей, за онуків. Чи ваша є, ну душа само собою є, то сумнів, але чи ваша ще душа є християнською? Мені сподобався вислів, хоч маю дуже багато таких розваг щодо Ірини Фаріон, але вона сказала, що не кожен, який одягає вишиванку, трошки інше, що вишиванка ще мене не робить українцем.
Дала такий артикул її був. Я є згідний 200%. Але можу сказати сьогодні, що мій хрест на шиї ще мене не робить християнином. Мій хрест на грудях, який я ношу, він мене ще не робить християнином. А християнином мене роблять, що? Мої діла, моє життя, мої вчинки, моє відношення до Бога, до церкви, до молитви. І в цю неділю жінок-мироносиць застановився християнська мама, християнська дівчина, християнська бабуся. Чи ти є ще християнкою? А ці перші християни, жінки-мироносиці, вони наражали себе на небезпеку, але вони завжди перемогла любов до Ісуса. Вони керувалися любов'ю. Звичайно, що завжди було ті жінки-мироносиці, дорогі браття і сестри. Було. Само собою в нашому народі, коли церква греко-католицька була в підпіллю, були окремі чоловіки, але здебільшого жінки. Вони збирали, часто збирали і посилки висилали десь в Сибір священникам, які знали, де є. Коли священники приходили з Сибіру, заслання, вони старалися якось допомогти навіть матеріально. Вони були дійсно тими такими благовісниками в тих часах комуністичної неволі. Вони передавали. Знаю, навіть сестри, монахині, які були медсестрами, працювали в лікарнях, і коли бачили вмираючу, чи на ній хрестик, чи вона щось говорила про Бога, і питали, чи хочете до сповіді, хочете висповідатися. І підпільно проводили до конаючих, до вмираючих в лікарні священиків, щоб та людина та не померла без сповіді, без святого причастя. Були. І вони є нині, і вони завжди будуть. Але хотілося, щоб тих жінок, мироносиць, в українському суспільстві і народі було якнайбільше.
Щоб, переживаючи той місяць травень, ми бачили наших дітей не тільки там, що вони гуляють, швендяються в містах, по селах, але щоб вони брали вервицю в руки, молитовник до набоженства, і ви їх провадили до Марії, до Матері Божої. А як може дитина йти, коли мама не йде, коли бабця не йде, коли бабця стільки прив'язана до інтернету, що їй миліше подивитися тік-ток, всякі дурниці, так, веселощі, і буде сміятися сама до себе, чим помолитися за воїнів, які зараз на тій 70-кілометровій зоні, де йдуть тяжкі бої, і помолитися за той Харків, і за людей, і за воїнів, і за тих, які в полоні є. Але є такі, які того не чують, не бачать, їх не болить це. І тому маємо собі сьогодні, особливо ви, жінки, матері, дівчата, як я люблю Бога, моє відношення до Бога. В тому місяці травні, вже половина травня прийшла, скільки разів я була на Маївці, скільки я разів йшла до Матері Божої, скільки я просила о захист, порятунок, чи вдома ставила свічку, включала інтернет і слухала службу Божу, Маївку, разом молилася, прославляла і просила Господа Бога і Матір Божу. Тому, дорогі браття і сестри, не даймося, бо якщо не виховаєте ваших дітей, то ваших дітей буде виховувати суспільство. А як суспільство буде виховувати, то ми бачили на Євробаченні. І знову звертаюся до Ірини Фаріон, щось нині вже аж два рази її згадую. Вона знову в артикулі своєму дала відповідь, що таке означають вони. Що таке означають вони? До якої трагедії доходить людство і суспільство. Але воно так само собою не стається. А це є відповідальність на батькам, на батьків, які не дали християнського виховання своїм дітям, які душу дитини пустили так на самовплив, до якого берега пристане, до того буде.
І тому перегляньте, матері, перегляньте, жінки-мироносиці в нинішніх часах, в яких ми з вами живемо, своє ставлення до своїх сімей, до своєї родини, своє ставлення до своїх дітей і до своїх онуків, до віри. Жінки-мироносиці все відкинули. Раннім ранком вони спішили до гробу Божого. Вони спішили до Ісуса. І так має жінка-християнка, мама, бабця, дівчина, завжди ставити на першому місці Бога, ранішню молитву, богослуження, вечірню молитву. А то треба вчити, то треба виховувати, то треба прищеплювати, бо кожен із нас, кожна людина, яка приходить на цей світ, вона є подібна до деревини, яка називається дичка. Але тільки коли ту дичку нащепити, вона тоді дає гарні плоди. А щепленням християнським це є наше виховання, це є добра формація, це є оті жінки, матері, бабусі, які дійсно стараються, пильнують, моляться і просять Господа Бога і Марії о захист і порятунок. Тому, дорогі браття і сестри, бажаю нам всім, щоб в нашому народі і в кожній нашій хаті була та жінка-мироносиця, чи то мама, чи сестра, чи бабця, чи донька. Бо якщо їх немає в родині, ну, то є катастрофа, то є велика небезпека. Сьогодні, дорогі браття і сестри, третя неділя місяця травня. І 21 травня 2007 році був підписаний указ президентом України про вшанування тих сотні-сотні тисячі невинних людей, які були більшовиками, комуністами розстріляні, які були кинуті у в'язниці, в табори і на заслання, примусове психіатричне лікування. Це Ці жертви ніхто не порахує. Ніхто не порахує. Але це є тисячі, тисячі невинного народу, знищених, побитих, доля скалічена, ув'язнених, ті, які ніколи не повернулися вже до своїх родин. Батьки не побачили дітей, діти не побачили батьків. І добре, що є такий день. І ми нині вшановуємо і молимося за всіх, які стали жертвою комуністичного режиму. То був режим, то була окупація нашого краю, то була велика трагедія Європи, Східної Європи і нашого народу. І тому сьогодні ми рівно ж вшановуємо пам'ять Володимира Івасюка в цей також його ювілей з Дня родин. І в 4-й годині в Брюховицькому лісі, там, де його знайшли вбитого, тобто повішеного, ніхто не сумнівається, що це була пімста комуністів, це було знищення людини. І там ми відправимо панахиду за всіх, які терпіли в часах комунізму. Будемо молитися о вічний їх спокій, а також буде декламація в честь пам'яті того великого сина нашого народу.